Брусилівський, Коростишівський, Малинський, Народицький, Радомишльський, Черняхівський. Саме ці шість районів Житомирської області отримали для своїх центральних районних лікарень та Пе Ем Ес Де гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Рідне Полісся». Медичне обладнання та інструменти, які так необхідні для кожної лікарні, були зібрані та доставлені із Європи.
Наш благодійний фонд «Рідне Полісся» вже два роки ми розвозимо цю благодійну допомогу по, перш за все, госпіталям, де лікуються поранені хлопці, які отримали поранення на сході нашої держави, по обласним лікарням і по районним лікарням. А що вона включає? Ну, перш за все, то, що ми сюди привезли, це інвалідні коляски, ролятори, медичний одяг, постільна білизна. От, і немає медикаментів, але шприци одноразові, потім постільні принадлежності і різні інші, скажімо, чисто медичні специфічні речі.
Надати допомогу районним лікарням Житомирщини засновники фонду вирішили після запрошення народного депутата України Павла Дзюблика. Народний обранець, який неодноразово сприяв у вирішенні проблем медзакладів, дізнавшись про існування благодійного фонду, створеного у нашому регіоні, одразу розповів про нагальні потреби лікарень та запропонував співпрацю у організації та доставці гуманітарної допомоги по районах області.
Це не перша матеріальна допомога, яку ми привезли. Перед тим ми співпрацювали із Львівським благодійним фондом. Ось виявляється, що у нас на Житомирщині зареєстрований досить таки потужний фонд «Рідне Полісся». Ось, дякуючи Дмитру Борисовичу Тимчуку, він познайомив нас із засновниками цього фонду. Ми знайшли порозуміння і на сьогоднішній день, ну, ми, скажімо, два автомобіля допомоги гуманітарної розвезли по семи районах нашої області. Ось. В подальшому, знову ж таки, будемо співпрацювати, що, ну, те, що відбувається зараз, і те, в якому стані наша медицина, це просто жах.
Як розповів депутат Верховної Ради Дмитро Тимчук, рішення допомогти медичним закладам Житомирської області не випадкове, адже нардеп входить до міжфракційного об'єднання «За Житомирщину». Тому, дізнавшись від голови об'єднання Павла Дзюблика про кричущий стан справ у районних лікарнях, одразу вирішив долучитись до їх вирішення. Також, як наголошує Дмитро Борисович, хоча пріоритетними напрямками у наданні гуманітарної допомоги були все ж військові госпіталі, та на сьогодні відокремлювати їх від інших лікарень недоцільно.
У нас Было сразу в планах, скажем так, э, и в приоритетах э, предоставления этой гуманитарной помощи, это прежде всего госп- госпиталя, где проходит лечение бойцы АТО. Однако, э, я вам скажу, мы перед поездкой, нынешней поездкой на Житомирщину были в секторе М, в Мариуполе, в шестьдесят первом полевом госпитале. Мы убедились, что э, в, в условиях войны, в общем-то, нельзя разделить медицину гражданскую и военную. То есть реально бойцы АТО проходят лечение, как им предоставляется помощь, как в городской больнице, так и, и вместе с гражданским населением, так и в шестьдесят первом э, полевом госпитале предоставляются, э, тоже предоставляются медицинские услуги не только военным, но и местному, местному гражданскому населению.
Головні лікарі районів були надзвичайно раді отримати допомогу для своїх закладів, адже, як зізнаються, коштів, щоб поновлювати обладнання, вкрай не вистачає. Тому єдиним спасінням для них є підтримка благодійних організацій, фондів та просто небайдужих людей.
Звичайно, матеріально технічну базу потрібно покращувати, тому що вже тривалий час, багато років, будемо так говорити, того бюджетного фінансування, яке виділяється на охорону здоров'я, не вистачає для того, щоб поновлювати щось і щось робити. Але дякуючи такій допомозі, дякуючи народному депутату Павлу Володимировичу, який вже не вперше, а можна сказати, що регулярно до нас приїжджає, приїжджає не з пустими руками, а весь час є, надається допомога різна. І дякуючи вже, навіть якщо взяти тільки Павла Володимировича, ось скільки він вже нам допоміг, то якщо перевести у кошти цю допомогу, то я думаю, що це ми можемо вже говорити про сотні тисяч гривень. І все те, що привозиться, звичайно, дуже потрібно і необхідно. Це були і медичні інструменти, це був у нас і є апарат УЗІ діагностики, різні ці одноразові матеріали, різні коляски, різні, різні, я ж таки все не перерахую, але все необхідне. Все необхідне. Ну, звичайно, дякуючи таким, ми щось можемо покращити і для надання допомоги людям в районі.